А на Бахмутському напрямку жодна зі сторін не має тактичного успіху. Ні наша, ні ворожа армія. Таке в ефірі «Апостроф ТВ» зазначив начальник штабу артилерії четвертої бригади «Рубіж», майор Нацгвардії Денис Нагорний. Зараз відбувається маневрена оборона. Ворог вже перейшов до так званої тактики «Бульдозер» і перемкнув свою увагу з посадок вже безпосередньо на міста і села і намагається завдавати ударів по нашій логістиці.
Продовжуються ті ж самі м'ясні штурми за підтримки авіації, артилерії та мінометів. Спочатку йдуть мобілізовані десь двадцять-тридцять чоловік, потім <clears throat> більш уже підготовлені військовослужбовці Російської Федерації, які намагаються продавити наш передній край. Доки що ситуація, на даний момент ситуація така, що жодна зі сторін не має тактичного успіху. Тобто війна перейшла в стадію такої маневреної оборони, але росіяни застосовують тактику бульдозера, вони переключилися з посадок безпосередньо вже на міста. Тобто намагаються вдаряти по наших логістичних хабах, по місцях, де більш-менш можна укритися, де можна більш-менш обігрітися, тому що погода на даний момент не сприяє жодному, жодному веденню бойових дій. Коптери вмерзають, намерзання йде на літаках. Неможливо, не, не, не завжди можливо підняти там якийсь певний вид безпілотних апаратів. Але є один плюс, що нарешті підмерзла ця багнюка, нарешті більш-менш можна застосовувати колісну техніку, щоб добратися безпосередньо до переднього краю.